Вінничанка Надія Петрова прийшла на фізіотерапевтичну процедуру. Розповідає, після травми руки почав розвиватись артроз.
Хочу бути здоровою і трудоздатною. Після перелому артроз розвивається. І тому приписали мені лазер, який розбиває трошечки це все і допомагає заживленню.
Ми робимо фонофорез з гідрокортизоновою маззю на колінний суглобчик. Процедурка має ярко виражену противозапальну, противобольовий ефект.
Галина Луцька прийшла вже на п'яту процедуру.
Йшла, зачепилася, впала случайно, і сімейний лікар призначив процедури. Зменшилася боль. То була така боль, що, звісно, ходити було неможливо навіть, а зараз відчуваю набагато покращення.
Скільки і яких процедур потрібно прийняти, визначає лікар в залежності від обставин і діагнозу, каже сімейна лікарка Катерина Шкурак. Своїх пацієнтів на такі процедури, розповідає, відправляє час від часу, аби пришвидшити одужання.
Терапевтичні процедури вони допомагають ну, як допоміжний засіб медикаментозні лікуванні, і вони допомагають як пришвидшити дію медикаментів і скоротити саме захворювання.
Роботу фізкабінету у Центрі первинної медико-санітарної допомоги №2 відновили цього тижня за гроші, зароблені за додаткові послуги.
Ремонт і меблі ми закупили за власні позабюджетні кошти, а апаратуру нам передали з Центру матері і дитини. Апарати також оновилися, у нас додавались нові процедури, які ми можемо надавати пацієнтам.
Загалом у фізіотерапевтичному кабінеті працює 9 апаратів: електрофорез, ампліпульс, електростимуляція, магнітотерапія, фонофорез, дарсонвалізація, УФО та УВЧ. На день за направленням сімейного лікаря тут готові прийняти до 30 пацієнтів. Послуги платні. Вартість однієї процедури від 30 до 50 гривень. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.